Амінь.
І Господь, для Господа важливо все, що ми робимо, в тому числі не тільки з фінансами. Писання каже, на що ми дивимося, що ми слухаємо, що ми робимо, і те, на що ми витрачаємо фінанси, це те, що Він нам дав. Давайте відкроємо книгу пророка Малахії, 3 глава, з 8 вірша прочитаємо. Господь через пророка Малахію запитує, чи можна обкрадати Бога? Ну, здравомисляща людина скаже, ну як це обкрадати? Звичайно, ні. А пророк каже, що далі? Так, ви обкрадаєте мене тим, що не присвячуєте мені десятини і дари ваші. Та й після опитаючи, як ми пограбували тебе? Бачите, Господь порівнює, коли людина не віддає частину своїх доходів, не присвячує Богу, як обкрадання. І дивіться, які наслідки. Бо ж, коли ми чули Слово Боже, яке було наслідки гріха Давіда, так само і гріх людей, коли обкрадають Бога, є свої наслідки. Страждання великі падуть на вас, народ, що обкрадає мене, каже Господь Всемогутній. І що робити? Господь не завжди, коли від Бога є якесь, як то кажуть, облічення, або Господь, коли корить у гріхах, Він не просто каже, що ти грішник, сиди там і мовчи. Він каже вихід завжди, як з цього вийти.
Амінь. Амінь.
І Господь каже, принесіть кожен від речей і поживи свій десятину до скарбниці в храмі моїм. Як в інших перекладах сказано, що в домі моєму була їжа. Да. І Господь каже, випробуйте мене, говорить Господь Всемогутній. Бачите, Господь нас призиває, щоб ми його випробовували, щоб побачити, що я неодмінно пролю на вас з небес благословіння, неначе дощ рясний, аж доки не буде всього досхочу. Я забороню пошестям чіпати поля, і вони не пожиратимуть за них плодів, і лоза не буде безплідною. Так говорить Господь Всемогутній. Усі народи благословлять вас, бо матимемо ви прекрасну землю, говорить Господь Бог Всемогутній. Бачите, Господь нас підбадьорює, що, і знаєте, як сказав цікаво один служитель, Божа арифметика, що 90% більше, ніж 100, а 70-80% ще набагато більше. Тому це одна із причин, чому, я не говорю, що обов'язково це в житті віруючого бувають проблеми, в тому числі фінансові, то що він обкрадує Бога. Це причина, на яку простіше за всього подіяти.
Амінь.
Бо людина, якщо кожен з нас задумає серце своїм, він буде знати, чи обкраде він Бога, чи не обкраде. Там не треба великого відкриття. Людина знає зразу.
Амінь.
Бо Господь Духом Святим йому показує, що він робить не те. Тому давайте зараз помолимось, щоб Господь за це служіння, щоб Господь розположив наші серця. Помолимось після цього, під час співу можна зажертвувати.